Вітаю вас, вільні українці! Зеленський прибув на саміт до Брюсселя. Судячи по його настрою, прибув поржать. От коли він прилітає до Сполучених Штатів Америки, йому чомусь там не так весело. А особливо, коли звертається в вечірніх відосиках до українців, ну там взагалі ні про які веселощі й мови немає. Просто сумне обличчя, все таке перекошене від страждань. А тут прилітає в Європу і показує всім своїм видом: та в нас все класно, у нас все чудово, дивіться, мені ж весело. Це фігня, що там під Покровськом нема можливості евакуювати ранених.
Наркотики вы, я надеюсь, не принимаете, да?
Надейтесь, надейтесь.
Вы сами участвовали в боевых действиях?
Конечно, участвую.
Да?
Да.
На чьей стороне?
На стороне добра.
Господи боже.
Аналогічно веде себе так само президент Путін, який, так же, як і Зеленський, забрехався у власній брехні, запутався в цій брехні. От, країни, яких просто знищуються завдяки путінській спецобосрації і корупції. І коли їм нема на що чим відповісти на запитання, вони включають ідіотську посмішку, а для піпла і так сойде, піпл схаває. На відміну від президента США, в якого дійсно країна процвітає, там все чудово в порівнянні з Росією, з Україною. Но президент США чомусь нормально себе веде і не включає ці ідіотські улыбки. Хоча, в принципі, судячи з усього, як розвиваються Сполучені Штати Америки, усміхатися должен Трамп.
I don't know, maybe tomorrow, I don't know. We will have tomahawks.
Це називається чорний гумор.
Ще один оратор Кличко, ну не був би він Кличком, вирішив знову нагадати київлянам, що їм уже час привикати до землі.
Каждого из киевлян я прошу с пониманием ставиться к этой проблеме. И просил бы также всех киевлян точно так же с особой составляющей обратиться к проблеме теплосбережения, подготовки к земле, к земле, к земле, к земле.
Те, що вони мріють покласти більшість українців в землю, ну це вже ні для кого не секрет. Військовий Іван Тимочко, який, мабуть, сумує за жіночою увагою, хоча його жінка теж служить десь там в тилах, починає розповідати про жіночу мобілізацію. От я хотів би запитати питання, а чому не починаєш розповідати про мобілізацію поліцейських, чиновників, їх дітей, яких вони поховали за кордон? Чому тільки звичайних українців, жінок треба знищувати, а потім і дітей?
Я наполягав на тому, що навіть п'ятирічний хлопчина повинен мати таке священне право, можливість з честю захищати.
Треба захищати народних депутатів.
Всі ми знаємо, що народ України саме більше довіряє не президенту Зеленському, не Верховній Раді, а Збройним силам України.
І от такі військові, які починають брати гроші в уряду і говорити словами самого уряду, просто підривають довіру до Збройних сил України, підривають авторитет самих Збройних сил України. Вони ж не запитують у Зеленського, чому досі не борються з корупцією, чому корупціонери себе відчувають набагато краще, ніж звичайні люди. Їх ніхто не переслідує, вони й далі грабують країну і працюють на користь ворога. Чому досі не введений стан війни? Та ніхто цього не буде з них запитувати, тому що за це гроші не платять. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Панове президенти, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово. І, може, я б ніколи не починав її, та скажу вам відверто, причина у війні.
В яку ви цю країну всі разом погрузили, і щоб її не було, ви нічого не зробили. Невже за стільки років ви достатньо не нажили, а? Щоб заробляти гроші, копаючи могили.
Панове президенти, є до вас питання. Чому ви всі живете, як голубці в сметані, тоді, коли всі люди скидаються солдатам копійками, які ви ще в них не встигли відібрати?
Чому холоднокровно ви зливаєте країну? І у своїй крові ви власну топите дитину? Скажіть, будь ласка, чим всі люди в цій країні винні? Скажіть ціну, за скільки ви продали Україну?
Я хочу побажати вам, панове президенти, відчути весь наш біль на собі, перше ніж померти. А всім нащадкам вашим я бажаю тільки зла, яке ви всі разом роками готували нам.